Кіт каже.
Чуєш?
Ви мені?
Як твій настрій?
Дякую, гарно.
О, тоді я йду до тебе. А що смердить така?
Та то три корочки з сьомгою.
Шептуна пустив.
Та було трохи.
О, вау, прикольно. А хочеш, я вгадаю, хто ти по гороскопу?
О,
Криса вонюча, звичайна.
о, цікаво, цікаво.
Ну просто ти ж смердиш. А твоє обличчя, ну то ж зовсім, ну, сплінтер їбучий.
Ну, а хто ти з черепашок ніндзя?
Та ні, я просто людина.
Чому?
Ну, у мене з головою все нормально, розумієш? Це в тебе якісь проблеми. Ти ж просто якийсь дурне, а я нормально, розумієш? Так що от. А іще, я ж вивчаю астрологію, тому можу розказати, під якою планетою ти народився, якщо тобі цікаво, розумієш? Хоча такому коню, як ти, мабуть, не цікаво.
Ну чому не цікаво? Цікаво. Мене смущає, що ти називаєш мене конем. Можеш цього не робити?
Згадала, планета Йолоп 1. І ти можеш спитати, чому Йолоп 1? Та тут все просто, ти один йолоп в цьому потязі.
Тоді твоя планета дурашка один.
А це вже зовсім не смішно, кінь. Ти мене образив.
Ну, вибач, я не хотів тебе образити, я не думав, що так.
Еге ж, не хотів він. А знаєш, що ми навіть не познайомились?
Давай, звісно.
Мене звуть Аріель.
Петро.
Ого, які сильні руки. Качається хтось. Чи просто дрочиш?
Знаєш, нас з тобою просто не пішло.
Да що ти таке кажеш?
Ну, не знаю, може, тому що ти шизанута?
Шизанута? Ти ж приколюєшся.
Ну, було трошки схоже.
Ну тоді пісня. Пам-пам-пам, сонечко уходить в тінь, бджілка сіла на ячмінь, жабка кинула камінь. Ну, а ти все той же кінь.
<laughs> Все-таки ти мені подобаєшся. Дійсно подобаєшся, в тобі щось є. Може, будемо зустрічатись?
Та можемо, але є одна умова. Спочатку я протестую тебе.
Давай, але що ти хочеш знати?
Чи ти готов до серйозних відносин?
Ну, тут таке діло. Мене, в принципі, не було відносин. Ніяких абсолютно.
Ого, бідолашне створіння. Це ж в тебе абсолютно нормальна здорова психіка. З цього моменту ти не граєш на комп'ютері, не бачишся з друзями. І я ще сильно ображена на тебе.
Твою ж йоб.
Ти не пройшов, та понятно. Ладно, будемо зустрічатись.
Тоді давай, може, розплануємо наш бюджет сімейний. Я думаю, це нормально.
О боже.
Чому ні?
Да я просто згадала, що в мене голуб в духовці. Та я шуткую. Підпишись на канал Кіт каже, і все буде гарно. І якщо три корочки робилися тільки з темного хлібу, це дискримінація білого хлібу чи... Ех, Бог з ним.